Пропозицію, дивіться, ну як воно і не помінялося. Всі кабінетні, всіх відділів, начальство, всіх є до кожного бізнесмена протоптані дороги. У кожного, у всіх адміністраціях, всього району, так само в цій області. І що тут я би бачив зміну, яку би правильно зробити? Кожен щось сам зробити не може, реально. Ніяке тут, що начальство сидить, воно не знає, як його зробити. Не то, що не хоче, він його не вміє.
А в чому пропозиція ваша?
Пропозиція в тому, що, допустим, кожен біжить до бізнесмена, кожен відділ віддільно. Пропозиція в тому, щоб об'єднати всіх бізнесменів, зробити спілку, общу спілку бізнесменів, повністю всіх, щоб кожен бізнесмен міг сказати, що до нього звернулися, я хочу доказати, щоб кожен бізнесмен вже знав, що це є спілка, вона його захищає, і що вони, допустимо, ніякий адміністративний чиновник не має права до нього звернутися.
У нас є таких кілька спілок. У нас є спілки підприємців, у нас є спілки підприємців, спілки роботодавців.
І щоб вони, допустимо, так як вони вкладають в область по-любому, тому що вони це дають гроші, щоб вони самі робили плани і те, що вони інвестують, чи реставрують, чи роблять, щоб це належало до їх. І вони підписували, що це зробила там спілка бізнесменів, а не там Віктор Йосипович там чи ще хтось.
Ми обов'язково врахуємо. Я ще раз хочу нагадати, 2 березня мене указом президента призначили на посаду, 4 березня у мене вже була така досить широка представницька зустріч з підприємцями, на яких я, власне, от я сьогодні починав розповідати, почув прізвища людей, ну, які смокчуть з бізнесу кров. Це був на рівні податкової інспекції, на рівні прокуратури, на рівні міліції були і на рівні кількох контролюючих органів і ще. Власне, від всіх цих людей ми позбавились на Житомирщині, тобто їх немає. З цими органами постійно було проведено там ряд нарад, в яких я зрозумів, от що бізнесу, підприємцям що заважає. Ну, наприклад, знаєте, є в світі, коли будь-яка компанія, зараз світ глобальний, і будь-яка компанія може приймати рішення, де її виробництво відкривати. В Україні чи, допустимо, в Малайзії. От, і, наприклад, Україна може бути вигідніша з точки зору транспортної розв'язки, логістики. Україна може бути вигідніша з точки зору доступу до ринку, де споживачі є, з точки зору природних ресурсів. Але якщо список, а є такий світовий рейтинг легкості ведення бізнесу, і якщо в цьому списку Малайзія буде на третьому місці, а Україна буде на 150-му місці, то підприємець цей буде інвестувати в Малайзію, хоча це звідси дуже далеко. Я вам кажу, що треба робити? Треба робити, наприклад, легкість підключення до електроенергії.
Да, 2 місяці.
От.
Я підключалась 2
Має бути так, ти
Я просто
місяці.
подав заяву, 10 днів і підключився.
вибачаюся, я вам по-другому скажу.
2 місяці я
Я вам
У
особисто.
по-другому скажу, от ви говорите за інвестора, за бізнес, це я добре розумію, тому що, допустим, інвестору немає в Європі що робити, там все зроблено, все вкладено.
нас це роками.
І перше місце по інвестуванню Україна займає в Європі, це вам даю 100%. Якщо тут создадуться правильні условия, сюди інвестор буде летіти, тут буде здорова конкуренція.
Я же кажу, за умови.
Можна питання?
Дуже здорова.
Скажу, що ми зробили для цих умов.
Я у вас...
От я вас переб'ю, я хочу сказати, що ми зробили для.
Ну, в мене є питання, ну то що, коли потім? 10 хвилин.
Я провів ряд нарад, таких по електроенергії, як підключається, по ліцензіям, що треба зробити.
Да.
І ми близько 60 поправок до нормативних актів направили на Арсенія Яценюка, на уряд.
Буде дешевше.
Хочу сказати, що в уряді у нас є реформатори, міністр економічного розвитку Павло Шеремета, до речі, був радником прем'єр-міністра Малайзії по реформам. Що вони добились, що в Малайзії можна зареєструвати підприємство за одну годину, зареєструвати акціонерне товариство за один день. Власне, тому Малайзія там третє місце, по-моєму, посідає і бореться за перше в світі по інвестиційній привабливості. Те саме ми 60 нормативних актів запропонували змінити або скасувати. Близько 20 із поправок, які я підписав від Житомирської ОДА, були враховані в законах України і скасовані. Тобто ми для бізнесу створюємо умови. Взамін, що ми хочемо, допустимо, Володарськ-Волинський район. Там купа кар'єрів, вони видобувають безцінні наші матеріали, натомість немає доріг, в Володарську немає там навіть там газу елементарно.
Да, оце за газ хотів би вас.
Міст будується протягом 20 років, не збудований, а на мільярди звідти добувається, в тому числі титанових титанів.
Шуфрич.
Що ми пропонуємо? Ми запропонували компаніям, які там працюють, які втікли звідти, зареєструвались в Печерському районі в Києві, в Шевченківському районі Києва, бо їм там легше, контролюючі органи так на них не насідали. Ми запропонували, ми знімаємо прес, кожен, хто із чиновників, хто вам заважає, получить по рукам, ми вам гарантуємо, що буде клімат сприятливий, але ви перереєстровуєтесь, будь ласка, в Володарськ. Перереєстровуєтесь в район, в село, де ви працюєте. Таким чином, податок на доходи фізичних осіб залишається, прибутковий податок, податок на прибуток залишається, ПДВ залишається, частина залишається в місцевому бюджеті, із чого громада там в селі може підсипати дорогу, відремонтувати дах, залишитись там, закупити дрова там, для дитячого садка, для школи, для сільради. Тобто залишаться кошти, а все ж справа в грошах насправді. Та громада позбавлена фінансів нічого не може вирішити. Якщо буде фінанси, які легально отримують від того бізнесу, громада буде і нормальне життя.
Та бізнесмени самі хочуть робити, просто їх треба об'єднати, це буде третя сила, яка
Сидор Васильович,
Можна
багато що
можна
питання?
зробить.
Можна питання?
я вибачаюсь, можна я доповню пару секунд? Ми зараз з Сидором Васильовичем працюємо над цим питанням. Тобто є пропозиція створити Інвестиційний центр області. Да? Це все створено в Європі, в Америці, цих центрів, вони є, вони працюють, вони допомагають бізнесу. Є поняття бізнес-інкубатори, тобто молодь може прийти, там сісти, як кажуть, в приміщенні, де такі самі фахівці є, де є спеціалісти, де є представники влади і таке інше. І влившись в все середовище, людина швидко починає розуміти, як треба, що треба.
Понял, Два слова ще.
Оце треба зробити у нас, і це допоможе.
Можна питання? Скажіть, який розроблений механізм впливу на місцеві ради в селах і як люди можуть дозвонитися до вас? У нас голова сільської ради на кошти бізнесменів повисипав дороги, порозвозив отсів по хатах, і на нього впливу ніякого сільська рада, ні район, ніхто. Люди дзвонили на урядову
Це прокуратура має працювати.
Ні, прокуратура нічого не
лінію, і до цього часу вже 3 неділі нічого не здвинулося з місця.
Не знаю, от до мене можуть дозвонитися, до мене можуть дозвонитися всі, от мій мобільний телефон є навіть в прямому доступі в інтернеті. Я не знаю, чому на рівні селищної ради чи району у вас є проблеми з доступом до чиновників. Який це район?
Це Черняхівський район, село Новопіль. На голову сільської ради там ніхто не може вплинути. Він хазяїн барин, знаєте?
Я думаю, що голова районної адміністрації, пан Дзюблик, може вплинути.
Вовтік хто?
Якщо ви мені дасте фактаж, то я доручу йому, щоб він розібрався і навів там порядок.
Голова сільради
Сидор Васильевич,
Я.
Споришнянської сільради, я ще
решите вопрос.
Будь ласка.
хотів сказати.
Значит, помогите, пожалуйста, от ветеранов громадян улицы Пушкинской. В течение 3 лет боремся с городом, чтобы пустили девятку, троллейбусный маршрут. Они ничего не делают. Говорят, что не можем в связи с тем, что невыгодный маршрут. Мы им говорим: обождите, ладно, раз вы не хотите, пустите через ЖД вокзал и автовокзал, всего лишь, больше ничего не надо. Ведь тут диагностические центры, госпиталь, больницы. Вот. Да, так, наконец, парк отдыха, все. Сейчас люди, детишки едут на гидропарк.
Дивіться, я розумію, що це питання більше до міської ради, але я знаю, да.
Вот. Не, не хотят решать. 3 года бьемся, как рыба об лед, никто.
Я знаю, дивіться, зараз, коли, ну, ми допомогли місту зараз коштами на закупівлю тролейбусів, тролейбусного парку, я думаю, що буде можливість розширити маршрути за рахунок того, що ми маршрутні таксі приватні трошки перемістимо на інші вулиці і максимально розширимо за рахунок збільшення парку, дасть можливість розширити тролейбусні маршрути.
Я вас понял, но никаких не надо затрат. Пусть пустят через вокзалы, ЖД вокзал, меньше маршрутки будут. И автовокзал получать от этого прибыль, и пойдут по тому же кругу пойдет. Вот и все ли. Но тут же такой центр, медицина, люди, старики, все это дело, ветераны.